Вот какого хера? Какого хера сейчас должны из своего кармана достать деньги и заплатить?
Я к ним через три дня с другим проектом прихожу.
Я тут что, блядь, баночка джина или кто?
Вищий антикорупційний суд обирає для нардепки Анни Скороход запобіжний захід. Жінка категорично відкидає всі звинувачення та називає справу проти себе фейковою.
Мене обісрали на всю країну.
Я ніколи ні в кого не брала жодних грошей.
І вже через декілька годин за Скороход вносять заставу. Що каже нардепка, почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ми з моїми адвокатами доведемо, що справа зліплена з нічого для того, щоб мене публічно дискредитувати та підірвати мою політичну діяльність.
Вищий антикорупційний суд визначив для депутатки Анни Скороход запобіжний захід у вигляді застави понад три мільйони гривень. Їй інкримінують організацію роботи злочинної групи, яка пропонувала підприємцю за двісті п'ятдесят тисяч доларів допомогти домовитись з ер ен бе о. САП наполягала на заставі понад десять мільйонів гривень. Крім того, на неї планують встановити електронний браслет. Сама ж депутатка збирається оскаржувати це рішення. Анна Скороход зазначає, внести заставу понад десять мільйонів гривень вона не здатна, але за потреби могла б продати свої квартири. Водночас, за її словами, у цих помешканнях нині проживають переселенці з Донбасу. Я не скажу, що я бідна людина, я багата людина духовно.
Вы отдаете э, деньги, вам пишут две расписки, они у меня. Как только все происходит, я их, мы их раз-раз порвали.
Сьогоднішній день мені не зрозуміло, для чого мене дискредитували в суспільстві.
Анна Скороход повністю заперечує висунуті їй обвинувачення і називає справу проти себе сфабрикованою.
Мене обісрали на всю країну.
Я абсолютно не погоджуюся з тією казкою, яка викладена в справі. І я прошу, щоб всі люди в Україні бачили, як проходить судове засідання. Категорично наполягаю на публічному розгляді, тому що ті матеріали, які були викладені в соцмережах, а також в мережі інтернет, не відповідають дійсності.
САП клопотала про проведення засідання у закритому режимі та посилалась на таємницю слідства, однак суддя відхилив це прохання. Прокурори також зазначають, депутатка потенційно здатна впливати на інших фігурантів справи. На це адвокати її зауважують. З підозри не зрозуміло, на яких саме службових осіб особливого значення і який саме вплив мала Скороход для запровадження санкцій. Немає підтвердження, що саме вона займалась запровадженням санкцій.
Я ніколи ні в кого не брала жодних грошей і е, ніколи нікому не давала жодних вказівок е, для того, щоб хтось для мене е, взяв неправомірну вигоду. Це все повна брехня.
Цей детективний роман, написаний правоохоронними органами. Хочу наголосити, це спільна розробка Ес Бе У та НАБУ. Мені це повідомлялось, коли у мене відбувалися обшуки. А також мені це повідомлялося, коли я була на допиті. Нардепка додає, вперше чує про ТОВ «Транспортна компанія «Бласко», щодо якого Ер Ен Бе О планувала запровадити санкції, і запевнила, ніколи не мала жодних особистих контактів із будь-ким із членів Ер Ен Бе О. Фізично у мене грошей немає. Ви можете побачити мою виписку. Я зробила довідку з банку. Ви можете побачити, що у мене не закритий кредит. Тому прошу це врахувати під час внесення запобіжного заходу. Крім того, на підозрювану покладено низку обов'язків: з'являтися за викликом слідства та судом, не виїжджати за кордон без дозволу, повідомляти про зміну місця проживання чи роботи, не контактувати з визначеними особами, здати документи для виїзду за кордон та носити електронний браслет. І вже маємо інформацію про те, що за Скороход внесли заставу. Про це інформує УНІАН. Зазначається, за Скороход внесено заставу у розмірі три мільйони двадцять вісім тисяч гривень. Нагадаю, НАБУ та Ес Бе У навідались до помешкання Анни Скороход п'ятого грудня, а після обшуку вручили їй підозру у вимаганні хабаря групою осіб. За версією слідства, депутатка організовувала роботу злочинної групи, яка запропонувала бізнесмену за двісті п'ятдесят тисяч доларів посприяти ухваленню Ер Ен Бе У рішення проведення економічних санкцій проти компанії-конкурентки. За даними САП, підприємець передав половину суми, а це сто двадцять п'ять тисяч доларів, і отримав від учасників групи розписку про позику. Утім, Ер Ен Бе У відповідного рішення так і не прийняла.
Я могу привести, когда этот вопрос закрыт или уже на финальном этапе.
Ее пока не могут, потому что хотят каких-то гарантий. И хотят частями.
А я вам не гарантия? Ну вот какого хера? Какого хера сейчас должны из своего кармана достать деньги и заплатить?
Я к ним через три дня с другим проектом.
Все, что я могу сделать, это нанять пацанов, которые у вас где-то э, в переулке в Е... Ну, погасите приезд человека. Пять тысяч долларов стоил приезд человека, по вашему вопросу.
Після допиту в НАБУ восьмого грудня Анна Скороход заявила, справа, яку проти неї порушили детективи, є цілковитою брехнею, і вона повністю відкидає всі обвинувачення. Жінка також стверджує, оприлюднений НАБУ відеофрагмент не відповідає реальності. За словами депутатки, голос на записі їй не належить, а частина ролику взагалі не зрозуміла.
Там незрозумілі мені е, відео, частина. Частина відео мені зрозуміла, і все відео нарізка.
Анна повідомляє, звернулась до НАБУ з вимогою надати повну версію відео. На її думку, якщо буде оприлюднено весь запис, справа розвалиться.
Бо якщо буде оприлюднено повне відео, то справи не буде.
А зазначу, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Анну Скороход обрали депутаткою Верховної Ради дев'ятого скликання від партії «Слуга народу». Проте того ж року її зі скандалом виключили з фракції. Причиною стало те, що вона заявила про тиск на родину через її голосування у парламенті, зокрема щодо поділу Нафтогазу та земельної реформи, через що затримали її чоловіка, бізнесмена Олексія Алякіна. Зараз вони розлучені. У свою чергу голова фракції Давид Арахамія заявляв, Скороход не підтримала жодного рішення фракції. Нардепка у відповідь зазначила, депутати від «Слуги народу» отримують зарплату в конвертах.
Раз повторю э, Давиду Арахамии, перед тем, как что-то выдумывать, вы хотя бы сделайте это правдоподобно. Какие взятки, ребята? Мне сейчас рассказали, что я предлагала по три тысячи долларов. Тут зарплаты по пять тысяч в конвертах, а вы говорите три тысячи долларов за решение в комитете.
А ви бачили конверт?
Не смешите меня.
Хто дає? Кому дають конверти і хто видає?
Да вы посмотрите, что происходит.
Уже через рік Анна Скороход є членкиною депутатської групи «За майбутнє». На повторних місцевих виборах дві тисячі двадцять першого року вона балотувалась на посаду Бориспільського міського голови як самовисуванка, проте не здобуває перемоги. Наразі Скороход очолює тимчасову слідчу комісію Верховної Ради з питань розслідування можливих порушень законодавства у Міністерстві оборони, Збройних силах та інших військових формуваннях, а також у правоохоронних органах спеціального призначення, посади в яких займають військовослужбовці. У серпні Анна Скороход подала до профільного комітету В Р законопроєкт тринадцять шістсот шістдесят шість, який передбачає зміну адміністративних кордонів деяких східних регіонів України.
Зареєструвала постанову у Верховній Раді щодо зміни адміністративних кордонів Донецької і Луганської областей. По-перше, вважаю, що ми маємо захистити і стояти виключно в інтересах наших людей, дати їм гарантії того, що у нас все буде Україна. І, по-друге, вважаю, що витрачання п'ятдесят мільйонів щомісяця на утримання Луганської і Донецької ОДА є недоцільними. От, і ці функції можуть, можуть виконувати Дніпропетровська і Харківська область.
Журналісти «Слідства інфо» поспілкувалися з нардепкою, і вона пояснює, на її думку, цей крок необхідний для збереження людей та територій під час переговорів. Вона також запевняє, зміни не вплинуть на окуповані території і наводить приклад, що нічого не змінилося, якби Вишгород Київської області передали б до Чернігівщини. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!